Один цікавий хлоп не вірить, що це моє. Ні, заєць, це точно моє. Ось цей програвач. Ось тут до нього чим почистити. Ось отой Конрад один і другий, що перероблені. Ось цифровий програвач. Ось отой мій саморобний коректор. Ось мої мегалайни. Подобається вам чи ні? Ось вони. Так це виглядає десь. Ну, там трохи платівок. Так що, як то кажуть, гуляй, Вася.